Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні давайте разом зі мною перевіримо правильність заповнення вашої трудової книжки. Це дуже важливо, адже під час призначення пенсії всі ваші записи в трудовій книжці будуть перевірені співробітниками Пенсійного фонду України. Якщо щось там буде неправильно закреслено, виправлено іншою ручкою, тобто іншою пастою, вам потрібно буде брати довідку про підтвердження в періоду вашої трудової діяльності. Тож давайте перевіримо разом трудову книжку, щоб ви були до всього готові при призначенні пенсії. Що має бути на першій сторінці вашої трудової книжки? Має бути чітко зазначено прізвище, ім'я по батькові, повністю без заміни імені та по батькові ініціали, тобто повністю Іванов Іван Іванович, наприклад. Обов'язково дата народження і прізвище, ім'я по батькові мають співпадати з вашими паспортними даними. Колишнє прізвище, як правило, це у жінок, які виходять заміж, має бути закреслено однією рискою і поряд записане нове. На внутрішньому боці обкладинки має обов'язково бути інформація про документ, на підставі якого виправлено запис, його реквізити, номер і дата видачі. Ця інформація має бути завірена підписом особи, яку уповноважує установа, та поставлена печатка. Надалі обов'язково перевірте наявність підписів та печаток на першій сторінці трудової книжки. Має бути підпис власника трудової книжки, тобто ваш, підпис людини, відповідальної за видачу трудових, трудової книжки на підприємстві, та наявність печатки підприємства або відділу кадрів, в якому заповнювалась трудова книжка. Перевірте усі записи в розділі «Відомості про роботу». У записах про прийняття на роботу та звільнення з роботи повинні зазначатися дата початку роботи, повне найменування підприємства, організації чи установи, де ви працювали чи працюєте, назва вашої посади чи професії, номери і дати наказів про прийняття або ваше звільнення. Якщо за час роботи назва підприємства змінювалась, то окремим рядком має бути зроблено запис про перейменування із зазначенням розпорядчого акту, його дати та номеру. Записи про звільнення чи переведення мають бути здійснені у точній відповідності з формулюванням чинного законодавства і з посиланням на відповідну статтю закону. Записи про ваше звільнення мають бути обов'язково засвідчені печаткою. От така інформація. Можете сісти і перевірити свою трудову книжку, щоб коли прийшов час вам звертатися за призначенням пенсії, у вас не виникало ніяких проблем.